Слухайте уважно, це буде не через ді бі ем Pool, а просто команда побігла. Так, Мелріш підтверджує і будемо бігти.
Стоять, я в хілі, це Санако.
Все, поїхали, поїхали. Да.
Погнали, погнали.
Погнали.
Зараз добре пройдемо.
Дивіться, вже йде е, димок.
А, ні, не.
Обходимо його справа зліва, давайте справа обійдемо. Тільки не зачепіть. Молодці. Ще в мілізоні один обходимо.
Тут ще в мілі.
І дивіться, і стали гарненько під Сару, геть прям в фрейм з нею, красиво. Не справа, не зліва, а в фрейм. І просто крутим камеру, щоб нас мобчик лишній не спавнились. Хто, хто вийшов, хто, хто бігає?
Хто там ходить?
Станьте собі там і це, бо ви мені... Це мене очко зжимається зі страху, коли я таке бачу. Скоріш захильте, будь ласка. Не, не наспавте лишнє, бачите, типу один моб зривається і вже як, як сильно рейд просідає. Так, три є. Ще п'ять мобчиків. Так, треба пройти нам.
Шалашайки хілить можна, хілів не шкодувати.
Дайте їй похилити трохи. Взривайте.
Так, ще чотири мобчики.
Та давай там. Тихенько.
А мені здається, чи дебафи не кидаються на людей?
Угу.
Може, вчора теж не було.
Да, накидають.
Ну і добре, що нема. Ну це не добре. Дивіться, цей мобчик вбиваємо зараз під Сарою. І тоді побіжимо на вхід. Вбили. Все, біжимо на вхід. Можете навіть димок зачепити, не переживайте. Біжимо на вхід. Танк на ренже держить цього мобчика, а ми його добиваємо на ренже. Знов поламали, да? Надо цей репорт робити. Значить, зараз будуть щупки. Слухаємо уважно. Великі, великий б'єм без петів.
Ідіть від великого.
Можете біля нього тусуватися, єдине, що просто, ну, без петів, щоб воно нікого не било.
Давайте оббіжимо.
<clears throat> Да, обійдіть міліки оце велике, там за великим маленький є, обережно там луч.
Маленько.
А, відлучив, да.
Дивимось, буде черепок.
Від видавлювання на вході. Скоріше черепок закрили. Задамажте його, бо гравця схопило, треба скоріше вибити.
Добре. Лазери.
Р Д Д по великому. Дограйте по великому Р Д Д.
Удушаючі.
Маленьке поруч. Угу.
Не, тро...
Лучі обережно.
не трогати, там воно схват.
Скоріше, бо лазер там, дивіться обережно. І дивіться, е, п'ятнадцять секунд будуть портали. Будь ласка, е, с- порталери, маєте взяти ренджу навколо боса. І дивіться, якщо когось схопить удушаюче, то, будь ласка, е, ну, dispel, понятно, е, удушаюче треба прям вибити.
Давайте за зірочкою підемо.
Великі за босом, задотайте його.
Е, Р Д Д тут велике.
Так, закрили портали, позакривали скоріше.
Стали.
О, супер, дуже класна комната. Старфоли, сови, давайте, зробіть те, що мали.
Повні завіс.
Давайте сюди за боса. За...
М, Підніміть, будь ласка, кулю.
Народ,
А я
Молодці, давай.
ви без хіла.
підніму цю.
Добре, добре. Все- А, без... Такі стояли, дивилися. Е, хто там в порталі закинь?
Всі, всі в велике зіграйте. Зіграйте в велике от біля зірочки.
А, ні, добре, все добре.
Всі, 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 міліки всі.
Ковлі мертвий десь зверху?
Давайте, давайте.
А, луч смерті. Е, по, ну, надо, щоб це. Поберили. Розкомандуйте. двадцять секунд. Дуже красиві портали.
Біля, біля зірочки ковлі. Дайте бер. Хто бачить? Жека. А.
А я підніму цього.
Дивіться, десять секунд до, до каста. Надо, щоб ви вже вийшли до кінця цього каста. сім секунд.
Давайте на вхід.
п'ять секунд. чотири секунди. Виходьте. сорок дев'ять відсотків. Дуже гарна комната.
Е, е, Кабачок заходить в портали?
Да.
Добре.
Молодці, дуже хороша комната. Давайте ще одну таку зробимо, і в нас буде третя фаза зразу. Щупальці за босом. Близько не підходьте, бо це задушаюче, з ринжі б'є. Аж до, аж до п'ятниці підійшов і його схватило.
Там черепок.
Так, портали, скоріше, скоріше стали навколо. Закрили портали і поїхали. Так, це РС-ка. Біжу зразу в кінець.
А, схопили. Допоможіть.
Тут біля зірочки оце маленьке розбиваємо, йдемо навпроти є ще маленьке.
Ем,
Там є велике. Ми...
За зірочку.
Від черепка розбіглись.
Великого нема.
Який
Появилась.
Закривайте,
великий.
Є велике.
закривайте всі щупальця, які є, і біжіть на вхід. Ми мозги б'ємо.
Точно біля входу велике.
Всі бийте великі
Винести
Задамажте його всі.
щас.
черепок.
Угу.
Ми переведемо.
Давайте сюди до зірочки. Проводьте, але бийте оце щупальце дуже сильно, прям всі.
Р- РДД можете вийти з комнати і допомогти щупальцеві.
Добре.
Та ні, нормально, нормально, ми добиваємо.
Та нормально, воно лягло вже.
Ага, все.
Можете проводити.
Все, третя фаза.
Перевели.
Все, тут на вході стакаємось.
Бурсти і дамажим. Можете перші, поки здравомислія там не впаде до сорока, не відвертатися.
Е, відвер- Відвертатися.
Просто бурстим. Впаде до сорока, тоді вже будете відвертатися.
Ловіть мобів подалі від боса.
Мобів відведіть, щоб вони не стояли близько до боса і не хілили його. Забирайте їх по черзі. Моб близько до боса відводьте. Так, у мене вже сорок
Ось падають
Можна.
відсотків, я буду відвертатися.
люди.
Джулс БР по два-три тижні.
Савуня БР по Мамура.
Від погляду відвертайтесь. Я буду, я буду казати, коли буде погляд каститься. Ну, бач- маєте бачити самі, але дуже уважно слухаємо. Відвернулися. Погляд.
Вампір, вампір лута, лутера на себе.
Лутера на себе. Добре.
ДК. ДК піймай.
Там м- маба треба відвести. Відвести від боса моба. Подалі.
Так, відвернулися. Ну, добиваємо, молодці.
Ну, красавчики.
Ні, ну там танки приколісти. <laughs> Два рази просто уронили.
Так. О, випала формула. Так, значить. Е, зразу голову. Рольте голову і зразу буду дивитися по цьому. Кабачок дев'яносто вісім, Санако дев'яносто вісім. І вони обидва від
Вір, вір,
Вір.
випали, да?
я на стрім.
Є дев'яносто дев'ять сто.
Мгм.
Тут лістерія.